Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що я думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я буду тратити більше, ніж десять тисяч кусків піц, майже одинадцять тисяч цих кусків піц та майже триста кристалів буду тратити. Зараз ви, в принципі, побачите, що я буду купляти за цю піцу. Ми зараз на всіх десяти аккаунтах це все будемо тратити, але перед цим ми зараз заберемо сто тридцять піц в мене на основі за те, що я зайняв друге місце в цьому, ну, в цій, коротше, штуці. Зараз тут ще треба буде подивитися, що у нас наступне. А, у нас наступне буде Brawl Ball. Ну, це я буду робити зараз не на відео фармити, так, в мене ще чуть-чуть щось підлагує. Ну, коротше, ми зараз суть не в цьому, а в тому, що ми будемо зараз купляти всі ці акції. Зараз давайте перше ми заберемо супер круту вигідну подарункову акцію, п'ять очків сили, тридцять кредитів, вообще як люто, ще п'ятдесят монет нам дали. Коротше, все, я дуже довго чекав на основі, щоб в мене був антивірус вісім біт, але він ніяк не попадався. І зараз я бачу, в магазині з'явилася вірусна Чарлі. Я думаю, от зараз по-любому вже треба знімати відео та купляти, тратити всі десять тисяч кусків піци, бо ми зараз купимо цю вірусну Чарлі за дев'ятсот шістдесят кристалів, та якщо зайти в магазин, от сюди от чуть-чуть прогортати, тут є вісім біт, антивірус вісім біт за двісті дев'ятнадцять кристалів, тому на основі я зараз в цьому відео куплю цілих два легендарних скіна. Тому ми зараз, в принципі, це будемо купляти, перш заберемо ще десять очків сили, і на Чарлі мені зараз трошки не вистачає піци, тому давайте ми зараз ще заберемо цю от, е, компенсацію чотириста піци, і тепер в мене буде все точно вистачати. І наступне в мене в планах, коли куплю Чарлі вісім біта, нафармити на Фенга та на скінчик на Беррі, оці от, що двісті кристалів Фенг і сто сорок дев'ять кристалів цей новий скін на Беррі. Ну і також, якщо ще стане піци, то купити міпла. Але перше ми давайте зараз купимо на основі цю Чарлі, це буде наша перша покупка в цьому відео, тому давайте залітаємо за дев'ятсот шістдесят піци, ми получаємо такий от ще пінчик, до речі, додатково. І е, так, а чого вона перше дала іконку спрей і ці всі піни, а скінчик де? А от наш скінчик, скінчик у нас залітає, супер крутий скін, триста кристалів, його хоч і можна купити в будь-який момент, але все одно е, скін дуже топовий, за, на халяву, можна сказати, я його зараз получив, тому дуже добре, що я його купив, що у нас, до речі, є подарунок безплатний, рідкісний і п'ятдесят очків сили. Ну, в принципі, ладно, головне, що я купив цю супер круту акцію, а, тому вже, в принципі, можна не чекати на цього антивіруса вісім біта, бо ми його зараз ще також купимо. Де в мене цей антивірус вісім біт? У мене зараз лишиться дуже мало кристалів, але зато буде нарешті скін, який я приблизно хотів купити чотири роки. Я чотири роки збирав на цей скін, бо я ще спершу взагалі я хотів купити вірус на вісім біта, але весь час перед тим, як він мав вийти, я тратив кристал на якийсь скін, бо мені більше подобався. Тому нарешті зараз я свою ціль завершу і куплю цього антивіруса вісім біта, але перед тим, як я це зроблю, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, там дуже багато різних новин, всяких штук, ну коротше, дуже багато різного, можете самі зайти подивитися, там дуже цікаво. Ну, а я, в принципі, погнав купляти скін на вісім біта, двісті дев'ятнадцять кристалів мінус, зато два легендарних скіна в мене вже куплено на основі. Ми зараз це забираємо.
І в мене тут є пінчик, спрейчик, іконка знову ж таки. В принципі, залутався я дуже таки непогано. У мене скільки кристалів? сто тридцять сім кристалів. Я міг би майже ще купити цього фенга. Я, в принципі, можу кристал, кристал з Brawl Pass забрати і купити фенга, але цього я робити вже не буду, бо скіні я, в принципі, так непогано закупив. Кристалів я багато потратив, піц також, тому на основі ми, напевно, що вже закінчимо. Але зараз давайте ми поставимо хоча б ці скини, подивимося. Чарлі, я сьогодні апав Чарлі, можливо, я буду далі в, ду- в дуелях апати. Скін максимально топовий. У мене є навіть на неї майстерність, але скіна, ну, типу, у мене ще немає максимального рангу, тому я буду його сьогодні також ще апати. Давайте ми покладемо також піни оці от. Я от не знаю, напевно, що я покладу. Е, ну ладно, давайте покладемо всі оці от піни. Е, так, а де ще, де, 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 де це що злиться? Вот, оця що злиться, і також спрейчик у нас має бути. А, у мене було ще й два спреї, нічого собі. Ну, коротше, отака от у нас Чарлі є. Давайте ми ще чекнемо вісім біта. У мене вісім біт ще десь на лоу кубках сидить, десь в самому низу на вісімсот кубків. І отакий зараз на нього є крутесний скінчик. У мене, звісно, на нього є ще один ексклюзивний, точніше олдовий скін, отакий от, але зараз я хочу пограти на антивірусі, бо я дуже давно чекав, щоб купити цей скін. Тому давайте ми зробимо отак, отак, і останнє лишимо ми оце от, напевно, що, щоб, ну, показати, що в мене ще є олдові скінчики. І також ми, в принципі, поставимо цей спрей. Дуже також можна побачити оцей от старий спрей, який можна було отримати в старій олдовій версії вірусного вісім біта. Ну, а в мене є ось такий от за антивіруса. Окей, в принципі, на основі ми вже закінчили, тому погнали на наш твінк. Зараз я заходжу на той твінк, де в мене сталася проблема, я не знаю чому, але чомусь в мене в цьому твінку Supercell перейменували мені з Ніко Юр чи дев'ять YouTube, перейменували на Brawler. Чому? Я знаю, що це зробили іменно Supercell, а не хтось інший, бо якщо ми зараз йдемо на нік, тут пише, що я можу безплатно змінити цей нік, тому, в принципі, логічно, його ніхто не міг так змінити, це точно зробили Supercell. Не знаю, що їм не сподобалось тому, напевно, що їм не сподобалось те, що там був в кінці приписка ют, і я дуже надіюсь, що вони не замітять мою основу, де також є приписка ют, щоб в мене теж не змінили нік на Бравлер, бо в мене там приблизно, щоб поміняти нік, коштує сто шістдесят кристалів. Я дуже не хочу їх більше так тратити, тупо тому дуже надіюсь, що вони в мене це не замітять. А, ну, в принципі, тут не сильно шкода, бо я тут ще можу безплатно поміняти нік. А цього я не роблю через те, що я, можливо, продам цей аккаунт, або навіть, скоріше все, що розіграю, тому розіграти я буду навіть в телеграм-каналі своєму, але спершу його трошки прокачаю, тому обов'язково підписуйтесь знову ж таки, там буде дуже багато, ну, різних розіграшів в майбутньому. Так, давайте зараз заберемо ці от безплатні подаруночки, і зараз ми будемо на цьому аккаунті купляти, я вже навіть точно не пам'ятаю, що, ну тут можна також було б купити на антивірусу вісім біта, але скучно на кожному аккаунті купляти оцей один і той самий скін, тому зараз я вам покажу, що ми будемо купляти. На цьому аккаунті ми купимо два скіна, також два скіна. Це у нас буде отакий от феник, який я хочу купити на основі. Е, Ніта ось ця от, та в мене ще залишиться трошки піци, і за цю піцу я хочу купити нового бравлера Міпла. На основі в мене його нема, а на твінку, в принципі, непогано було б його отримати, тому ми зараз це все будемо купляти. Давайте ми почнемо, напевно, що з найдорожчого. Так, скільки в нас коштує Міпл?
Міпл у нас триста дев'яносто п'ять. Ну, давайте ми, коротше, купимо перше Фенга, бо скінчик дуже топовий, так то він коштує двісті кристалів, а ми зараз залутаємо максимально на халяву. Тому, в принципі, давайте довго не тянемо, зразу його купляємо за чотириста сімдесят піци. Ці всі скінчики я тестити не буду, бо ці скіни не нові, тому, в принципі, сенсу як тести нема. А от Ніту, наприклад, ці от нові скіни, я їх буду тестити. Давайте ми зараз надіваємо Фенга, забираємо монетки, даблери, іконку і що у нас до цього самого скіна іконка, спрейчик і пінчик, але це нас зараз не сильно цікаво, ми зараз будемо купляти ось цей от новий скінчик на Ніту. Я був в шоці, коли я дізнався, що цей скін насправді коштує сімдесят дев'ять кристалів. Ну, якщо не помиляюсь, то він так коштує. Я, я думав, що він буде, коли я бачив Brawl Talk, я думав, що він буде приблизно сто сорок дев'ять кристалів. Але ні, він набагато дешевший, тому давайте ми його зараз, в принципі, купимо за двісті сорок п'ять піц. Ні, так, нам залітає зразу цей скінчик на Ніту. Я не знаю, чи в мене тут є крутіший скін на Ніту чи ні, ну ми зараз це перевіримо. Але в будь-якому випадку ми надіваємо, отримаємо таку от крутезну іконочку. Е, пінчик також крутий і сімдесят п'ять кредитів у нас йдуть на драку. В принципі, непогано. А на залишок чотириста одинадцять піци ми купимо міпла, і в мене залишиться прям дуже-дуже мало піци, але зато в мене буде два топові скіна і новий бравлер. Тому залітаємо наш новий бравлер. Я його міг купити ще дуже давно, але я цього не купляв, бо, в принципі, я не бачив сенсу, та й тим більше я фармив піцу саме для цього відео, щоб тратити цілих десять тисяч кусків піц, навіть майже одинадцять тисяч. Окей, ми це все, в принципі, забираємо, також у нас йде спрейчик. І, в принципі, все, в мене тут піц більше нема, скоріше, що я вже тут більше нічого не куплю, бо я так і зараз вкачую основу, в мене не буде часу вкачувати цей твінк, тому, коротше, скоріше, що це були останні покупки за піцу на цьому аккаунті. Давайте ми зараз ще бігом затестимо. Так, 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 де наша, де наша Ніта? Вот, Ніта, цікаво, у мене є якийсь крутіший скін. Ну, у мене є, по суті, цей крутіший, але цей зараз новий, тому цей буде, напевно, що, я думаю, покрутіший. Також у мене тут є всі пінчики, ну давайте ми покладемо замість того, що злиться, ось такий от, в принципі, і, в принципі, хай так буде. Так, по спрею у нас немає нічого, тому давайте ми зараз швидко протестимо цей скінчик. Я його вже бачив в катках, але сам за нього я ще не грав. Тому зараз давайте ми перевіримо. У нас тут зразу є гіперзаряд, нічого собі. А, так, ну стріляється воно якимось, ну я не розумію, чим, якимось колбами, батарейками, чи не знаю чим. Ну, скін максимально крутезний. Здається, що він коштує двісті дев'яносто дев'ять кристалів. Також оцей от ведмідь прям супер крутий. Супер круто, коротше, виглядає цей скін. Е, дуже кайфовий, тому раджу вам його купити, якщо у вас є лишні куски піц. Так, я не той пінчик кинув, ну, в принципі, ладно, ми і так цей пін вже бачили. Тому полетіли на наступний наш аккаунт. І так, я заходжу на наступний аккаунт, і на наступному аккаунті ми зараз, скоріше, що купимо повторочку, як я пам'ятаю. Да, я собі записав, що я тут хочу купити ось знову ж таки цього антивіруса вісім біт. У мене твінк не сильно вкачаний, шість тисяч кубків, зато будуть супер круті скінчики. Зараз ми давайте, в принципі, я вам покажу, що ми будемо купляти. У мене тут тисяча тридцять три піци, і я вирішив, я просто як тільки заходиш в магазин, зразу бачиш дві дуже імбові, дуже дешеві акції, тому ми, в принципі, будемо це купляти. Якраз цей бері, про який я говорив, що я хочу купити на основі, я його буду також зараз тут купляти на цьому аккаунті. Скоріше, що це будуть тільки ці два скінчики, бо якщо я не помиляюсь, то мені тут більше вже ні на що не хватить, тому давайте ми, в принципі, якраз їх вже і купимо. Почнемо ми давайте з вісім біта, з супер крутого скіна. За шістсот сорок піц всього-навсього на основі я, ну давайте порахуємо чарі, це також легендарний скін. За дев'ятсот шістдесят піц вроді би купив, а тут за шістсот сорок просто тридцять піц я міг зекономити, якби я ще може почекав, може б вона була у мене в акції. Ну, в принципі, ладно, я вже купив, тому вже нема що чекати.
Ми зараз просто купляємо це все і нам залітає наш е, новий скінчик на вісім біта. Ми його зараз надіваємо. Крутішого у мене тут точно нема. Е, Також ми получаємо отаку от іконочку і багато пінчиків, спрейчиків. Ну, ми це вже все бачили, тому, в принципі, тести не будемо. А зараз купимо ще отакого от Беррі. Цього Беррі вже можна затестити. Я його також бачив в катці, але все одно ми його протестимо, бо знову ж таки за нього я ще не грав. Тому купляємо Беррі. Ми вже скільки піц? Ми приблизно вже три тисячі кусків піци потратили. Я просто в шоці. Ну, коротше, надіваємо, в принципі, цей скінчик, забираємо ці всякі іконки, всякі штуки. Тут навіть є ще іконка і пінчик, нічого собі, я в шоці. вісімнадцять піц в мене залишається, нам тут вже ні на що не хватить, тому йдемо тести нашого Беррі. Так, де мій Беррі, може ми його навіть ще тут вкачаємо. І ще, якщо не помиляюсь, у мене тут є топовий скін на Ніту, да, тут ще один топовий у мене скінчик є. Це отакий от е, Ніта за триста кристалів, але її я купив по знижці, вроді би за сто сорок дев'ять кристалів. Так, я знайшов Беррі і виявляється, він в мене тільки на першому ранзі і є такий топовий скінчик. Можливо, я його прокачаю, але це вже буду робити потім, не на відео, скоріше, що зараз ми просто протестимо цей скінчик, поставимо давайте пінчик і... Е, так, спрею у нас не було, тому давайте ми зараз його фастом протестимо. Цей скін у нас коштує сто сорок дев'ять кристалів, але знову ж таки ми його золотали на халяву. Тому зараз давайте дивитися. Е, так, ну, скін максимально топово виглядає, тички теж супер круті. Якісь там е, непонятно, що це, чи це космос, чи це що, ну, скоріше, що космос. Дуже топово виглядає. Так, а з гіпером у мене... А, з гіпером тут ульта не пророблена. Зараз давайте ми швидко ще раз наб'ємо. Чи вона пророблена, щось не розумію. Ні, а стоп, а чому в мене тепер тички прості? Ладно, щось чуть, напевно, залага. А, поки в мене гіпер, в мене йдуть прості тички. А отак от в ульті це знову ж таки тички не розкидає. Супер круто вони виглядають. Прям дуже топовий скінчик, він мені дуже подобається. Це, напевно, що найтоповіший скін на Беррі, бо в нього толком нема скінів. Ну, цей скін прям дуже топовий, я його дуже хочу на основі. Ну ладно, ми, в принципі, тут вже потратили всю піцу, тому полетіли на наш ще один аккаунт. Я вже заходжу на наступний аккаунт, і на ньому ми купимо цілих чотири акції за піцу, тому зараз давайте дивитися. Зараз я вам покажу все, що я буду купляти. Ми як заходимо в магазин, у нас тут є акція за дев'яносто п'ять піци, отакий от подарунок, сто блінгів, п'ятдесят монет і іконка. Це, мені здається, дуже таки топова акція, бо тут може з подарунка щось пощастить. Ну, на основі я б таку точно не купляв, бо зараз це, раз це твінк, я, в принципі, тут можу купити, чисто попитати свою удачу, може мені пощастить і випаде щось круте з подарунка. Ну, ми цю акцію зараз обов'язково купимо, але головне, що ми будемо купляти, це ось цю от Єву новий скінчик та Грея. На Грея мені дуже подобається цей скін, ну я на основі на нього точно не назбираю, бо я не встигну так багато скінів назбирати, але може мені пощастить і я встигну все-таки назбирати. Ні, то я вирішив тут не купляти, бо ми її буквально, ну, на минулому аккаунті її купляли, ну, чуть може давніше, і тому я її вирішив не купляти. Міпла також, я думаю, не будемо брати, тому ми зараз візьмемо ці от два топові скінчика і почнемо ми з Єви. Ми їх вже будемо тестити чуть-чуть швидше, це вже вроді останні наші два скіна. Ну, коротше, Єва нам залітає, вона мені не сильно сподобалась, але на твінку чисто для різноманітності її, в принципі, можна купити, все одно вона, якщо так придивитися, то виглядає, в принципі, непогано. Забираємо ці от всякі штучки, іконку, іконку з пінчиком і полетіли купляти тепер нашу наступну акцію, це скінчик на Грея.
Давайте ми, в принципі, купимо за чотириста сімдесят п'ять піци, по знижці. Залітає нам ця акція. Так, у нас тут є пінчик, який я отримав на основі, коли купляв Чарлі. Е, так, е, цей іконка і пін, і так, а де скін? Вот наш скінчик на Грей, мені прям дуже подобається. Ми зараз давайте його зразу надіваємо. І також у нас є подарунок. Зараз давайте подивимося, що нам тут випаде. двісті п'ятдесят блінгів. В принципі, непогано ми залутали. З цієї акції ми отримали чотириста п'ятдесят блінгів. Дуже таки непогано. Тепер за сто двадцять п'ять е, цих піц я куплю оцей от спрейчик, подарунок і п'ятдесят блінгів та п'ять очків сили. Ну, коротше, я купляю цю акцію чисто заради подарунка, тому поки нас показується легендарний подарунок, ми нажимаємо купити, забираємо спрейчик, блінги, е, очки сили і відкриваємо наш подарунок. Надію, що буде лега і... Так, міфік, міфік, легендарка, серйозно, це справді працює в м-, в більшості випадків, коли я нажимаю купити щось або забрати подарунок, коли він світиться жовтим, випадає легендарка. Ну, ми зараз за сто з чимось, за сто двадцять п'ять піци можемо залутати щось супер круте, тому давайте швидше відкривати, може нам зараз сильно пощастить, і мені випадає... А, я зрозумів, тисяча монет. Ну, ладно, все одно, в принципі, непогано, тисячу монет за сто двадцять п'ять піци ти не купиш, тому дуже таке непогано. Давайте зараз купимо ще один такий подарунок, тільки зачекаємо, коли він буде світитися жовтим. Так, червоний, червоний, червоний і жовтий. Давайте ми купимо, може нам зараз знову повезе, хоча не думаю, що там два легендарних подарунка підряд випаде, але все одно спробувати можна і випадає взагалі рідкісний. Але знову випали в нас монетки. Ладно, тоді ми полетіли. А куди полетіли? Нам треба ще затестити скінчики біом. А, так, дивимося, дивимося, дивимося. Зараз мені треба біом знайти, і тоді я до вас повернусь. Виявляється, на цьому аккаунті в мене і Єва, і Грей просто на початкових рангах. Ну давайте ми перше швидко затестимо Грея. А так, зараз треба бігом покласти пінчик на нього, і е, тут в нього в спреях нічого нема, тому давайте ми його зараз бігом тестимо максимально швидко і, пере-, і перейдемо до наступного скінчика, і потім вже будемо дивитися на наступний аккаунт. А, так, ну скін максимально топ, мені дуже подобається, я його дуже часто бачу в катках. Ну, тички прям максимально топ виглядають, вони навіть трошки схожі на тички у цього ар джі бі Брока, ну хакера Брока, думаю, ви знаєте, в Brawl Pass він був. А, так, ну, коротше, тички круті, ульта в нього також прикольно виглядає. Так, ну з гіпером, скоріше, що зараз давайте ми спробуємо подивитися. З гіпером, напевне, в мене не буде е, двійної цієї ульти нормальної. Ну, зараз давайте дивимося. І так, в мене тут буде проста ульта, але все одно, в принципі, головне, що оця от початкова ульта прям дуже топово виглядає. Ладно, полетіло, тоді тести зараз б'ємо наступний наш скінчик. Так, е, наступний скінчик у нас на Єву, самий нас зараз б'ємо гортаємо. Вот наша Єва. Е, пінчик ми також забираємо. Пінчик, до речі, дуже дивно якось виглядає. Ну, але все одно, хай буде, хай буде, хай буде. Погнали тепер тести нашу Єву. Е, так, Єва, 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 цікаво, якщо ми зайдемо на воду, щось поміняється чи ні? Ну, скоріше, що нічого не буде мінятися, що там можна поміняти. Так, тички у нас стріляються якимось трикутником, перший маленький з меншого до більшого, ну, воно в якомусь непонятному космічній тарілці якійсь, ну, це, в принципі, логічно, але, ну, все одно, більш-менш на топ виглядає, але на основі я її купляти точно не буду. Ну, на твінку, в принципі, чому б і не купити. Ульта також, до речі, прикольно виглядає, і тички, оця от сама ульта, ці от мікрочеліки теж виглядають непогано, це, в принципі, от можна подивитися, їхнє лице, це оцей пінчик е, цієї Єви. Ладно, полетіли тоді на наступний наш аккаунт.
На наступному аккаунті ми купимо вже на одну акцію менше, тобто ми купимо три акції. Зараз я вам, в принципі, їх швидко покажу. Так, ми зараз давайте витягнемо якийсь подарунок. Ого, нічого собі, цілих п'ятдесят монет, я просто в шоці. Ну, коротше, на цьому аккаунті зараз довго тягнути не будемо, ми купимо такий от скінчик на Була. Його ми тестити не будемо, в принципі, скінчик вже дуже багато, е, ну, типу, він вже дуже давно в грі, я його навіть вже на відео купляв, тому ми зараз його просто давайте швидко купимо і на нього, в принципі, сильно увагу звертати не будемо, але все одно скінчик, по суті, має бути ексклюзивним, якщо не помиляюсь, тому непогано, що ми його будемо мати зараз на твінку, на, коротше, на аккаунті. Окей, забираємо. Наступний скінчик, який ми будемо купляти, це вже буде знову ж таки не Єва, ми її купляли, але я куплю знову оцього Грея, бо скінчик, ну, Грей мені більше подобається, ніж це Єва, тому я вибрав купити краще Грея, та й тим більше він дешевший на цілих п'ятдесят піци. Тому погнали, купимо цього Грея, знову ж таки ми його тестити вже не будемо, бо ми його буквально тільки що тестили. Тому ми просто його зараз заберемо, надінемо, заберемо ці всі штучки і покажу вам останню акцію, яку ми зараз будемо купляти. Я хотів знайти якусь цікаву акцію, де є подарунки, щоб мені хватило цієї піци, але я не знайшов. Тут є акція за сто вісімдесят п'ять, і то мені на неї не вистачає. Є за сто двадцять тут просто пінчики, якісь всякі штуки, тому я вирішив, коротше, купити за сто двадцять п'ять, щоб трошки більше піци потратити, получити спрейчик. І тут, коротше, ну тут знижка, то мені здається, що це буде чуть покраще, тому ми зараз, коротше, просто купимо. Нічого тут цікавого нема, просто забираємо і йдемо на наступний аккаунт. Поки ми заходимо на наступний аккаунт, я хочу сказати, що ми вже пройшли рівно половину, ми вже потратили більше п'яти тисяч піц та закінчили п'ять аккаунтів. До речі, на цьому аккаунті сто стардропів один. У мене зараз тут буде легендарний стардроп, тому давайте ми його відкриємо. Можна нам звідси навіть пощастити, щось круте випаде і тисяча монет. Коротше, на відео мені щось тут не щастить. Так, що в мене тут є, нічого цікавого, тому давайте ми зараз заберемо наш безплатний подарунок. Так, п'ять очків сили, тридцять кредитів і тридцять, а, двадцять п'ять блінгів. Ну, забираємо і йдемо дивитися, що ми зараз будемо тут купляти. Коротше, повертаю, подивився тут магазин і вирішив купити три перші акції, ну майже три перші акції. Хотів, хочу купити цього Ларі і Лорі з рангового бою, який мені, до речі, на основі таки не випав. Оцю от Кібербел за сімдесят дев'ять кристалів, ну так то за триста п'ять піц. І оцю от Пенні, це перефарбована Пенні з першого сезону силової ліги. Вона така зелена, а тут вона перефарбована в оранжеву. Тому, коротше, купимо ці от три акції. Давайте, в принципі, довго затягувати не будемо. Зразу ми заберемо п'ятдесят блінгів, десять очків сили і отакий от, в принципі, непоганий дуже такий скін на Ларі Лорі. На них нема багато скінів, але якщо не рахувати з Brawl Pass, то на них тупо нема скінів, тому оце от дуже крутий скін. Забираємо його, іконку також забираємо, іконка і пінчик ще один забираємо. Давайте тепер ми купимо Пенні і на кінець залишимо Бео, бо там ще є в нас подарунок, який ми зараз будемо відкривати. Так, Пенні нам залітає, на, на основі в мене є оригінальна Пенні, а на твінку в мене буде отака от перефарбована версія. Тому забираємо і йдемо зараз, давайте відкривати наш, е, наш подаруночок. Можна нам зараз тут пощастить. До речі, ці скінчики також тести не будуть, бо вони, в принципі, старі, їх вже давно вже всі бачили, тому ми їх тестити не будемо, щоб не забрати ваш час. Бео, в принципі, непоганий скін за сімдесят дев'ять кристалів, ми їх забираємо, надіваємо і йдемо відкривати наш подарунок. Так, дивимося на рідкісний і двісті монет. Ладно, не дуже тут цікаве відкриття вийшло, але все одно піцу ми потратили, тому полетіли на наступний аккаунт.
На наступному аккаунті у мене в планах купити три акції. Це в нас акція з е, Булом, Міплом і Б. У нас, коротше, оця от Б, в принципі, знову ж таки, яку, яку ми купляли на минулому аккаунті. Е, Буликом ми також купляли вже і купимо ще також нашого нового бравлера Міпла, хай, в принципі, буде. Ми його купляли рідко, тому я його вибрав. Також я міг, в принципі, купити цього антивіруса вісім біт, але думаю, це вже буде скучно, вже цілих третій, третій вже цей вісім біт, тому я вирішив його ж тут не брати, тим більше це твінк, не сильно важливо, щоб тут був якийсь суперкрутий скін. Тому ми, коротше, зараз купимо ці три акції, також ще заберемо п'ять очків сили, дуже важливі, які мені дуже сильно допоможуть. Ну, до речі, в цьому паку також є п'ять очків сили, просто як багато, я в шоці. Ну, коротше, забираємо нашу Беа за двісті двадцять піц. Е, отак, давайте нас знову, знову ж таки вона у нас крутиться. Ми її надіваємо і йдемо купляти нашу наступну акцію. До речі, що найкрутіше в цій акції, якщо не рахувати скін, то це, в принципі, непогана іконка. Е, так, дивимося далі. Тепер ми купимо зараз цього була за п'ятсот двадцять е, цих піц. Е, так, я дуже надію, що мені зараз хватить, бо якщо не помиляюсь, нам прийдеться тут чуть-чуть докупити за кристали. Але це, в принципі, не страшно. Забираємо цього була, п'ятсот монеток, двісті блінгів. В принципі, тут така жирненька акція, дуже непогано, що ми її купили. І йдемо дивитися, скільки нам не вистачає, чи може вистачає. І так, мені чуть не вистачає. Треба цілих одинадцять кристалів, нічого собі, як дорого, я в шоці. Я в Brawl Pass знайшов десять кристалів, тому давайте ми їх зараз заберемо і докупимо за один кристал. Е, чи як? Чи по суті, я ж логічно. А, стоп, ні, блін, я щось тупанув. Ну, коротше, я забрав з Brawl Pass ще десять кристалів, щоб виглядало, що я не сильно багато потратив. Тому ми зараз забираємо, за одинадцять кристалів докупляємо і отримуємо нашого нового бравлера Міпла. А так, забираємо, забираємо це от все і полетіли, в принципі, тоді на наш наступний аккаунт. На нашому наступному аккаунті ми купимо цілих п'ять акцій, але перед цим заберемо ще також знову ж таки наш легендарний стардроп. Тому зараз давайте, так, давай мені дайся цей стардропчик. Ми зараз його відкриваємо, отримаємо знову ж таки тисячу монет. Для чого вони мені, я не знаю. Аккаунт, в принципі, не сильно вкачаний, могли щось крутіше дати, ну, в принципі, ладно. Заберемо ще зараз ще одну безплатну акцію, тут вже чуть покрутіше. Є щось більше, ніж п'ять очків сили якихось. На цьому аккаунті ми зараз купимо оцю от Колет. Вроді ми зараз купимо за дев'яносто п'ять піцу оцю от акцію. Купимо знову Б вже вроді би на третьому аккаунті підряд. І, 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 ну зараз, коротше, ми подивимося, якщо нам ще хватить на щось. Тому починаємо, в принципі, з Колет, бо це єдиний скінчик, який ми ще не купляли в цьому відео, тому ми його забираємо. Тестити ми його знову ж таки не будемо, бо я його вже в одному з своїх відео тестив, тому, коротше, ми просто його зараз забираємо. І, і так, йдемо, в принципі, дивитися далі. Купимо ще зараз цю акцію за дев'яносто п'ять піц. Тут просто багато всього, тому я її вирішив купити. Так, а ну чому вона мені не купляється? Вот. Забираємо цю акцію, іконка, всякі цих багато штук, можна навіть вісім біта зараз отримую. Ні, чуть-чуть мені не хватає. Ну, коротше, йдемо купляти тепер нашу Беа. Я міг купити тут Едгара замість Беа, але я вирішив купити Беа, бо Едгар щось мені не сильно подобається. Краще хай буде отака от крута, крутий скінчик на Беа. Так, скільки в нас піц зараз залишається, треба подивитися. В мене залишається чотириста п'ятдесят чотири піци.
Я вирішив купити ще, коротше, от дві оці от акції, оцей от скінчик на Ніту і акцію за сто п'ятнадцять цих піц. Тому давайте ми перше купимо акцію за сто п'ятнадцять піц і потім купимо наш останній скінчик на цьому аккаунті. Давайте залітаємо, в принципі, нам цей скінчик нам дуже на все хватило, тому дуже добре. Скін ми забираємо, всю оцю от елементи прокачки, іконки ми це все забираємо. Скільки в нас піц залишається? З- і двадцять дев'ять піц, мені тут вже ні на що не хватить, тому йдемо далі. Я заходжу на передостанній аккаунт, і тут ми купимо один новий скінчик, ну, який ми ще не купляли в цьому відео. Це у нас буде ось ця от Бонні, імператриця Бонні. Е, і також ми купимо знову тут антивіруса вісім біта, це буде вже третя покупка антивіруса на моїх аккаунтах, тому, в принципі, я його вирішив купити, бо він тут йде по знижці за сімсот вісімдесят піц, тому гріх не купити, я його вирішив тут купити. Тут, в принципі, ніяких інших крутих акцій нема. На вольта мені не хватає, я його не хочу докупляти, е, тому, коротше, я буду краще купляти якісь нові круті скінчики. Давайте ми почнемо, в принципі, зразу з цього вісім біт. Тут у нас йде багато всяких штук. Ну, найбільше подобається це в нас скінчик і іконка непогана. Тому вісім біта забираємо, надіваємо, забираємо ці всякі штуки, е, іконку і також всі пінчики, і спрейчики, і іконки до скіна на цього вісім біта. Так, давайте ми тепер ще знайдемо нашу Бонні. Е, так, ну Бонні, о, стоп, а мені тут не вистачає, чи що? Я щось не зрозумів. А, да, мені тут не вистачає, тут прийдеться нам чуть-чуть докупити. Ну, в принципі, це не страшно, тринадцять кристалів це не багато, але давайте... А, у нас уже легендарний стардроп, нічого собі. Ну, давайте ми його відкриємо і... Стоп, що? Нічого собі, я в шоці! З легендарним стардропом ми вибили легендарку, я в шоці. От зараз можна навіть не звертати увагу на те, що ми потратимо тринадцять кристалів. Я вибив легендарку просто на халяву, це ж безплатні стардропи, і ми просто легендарку на халяву получили. Я в шоці, який це везучий аккаунт. Ну тут тільки одна лега, стоп, а що тут одна лега, якщо там писало дві? Напевне, базлайтер рахується як легендарка, ну коротше, получили тут ще Кензі, я зараз просто в шоці з цього. Ну давайте ми зараз заберемо тут десять кристалів все одно і докупимо нашу акцію з... З ким там я вже забув? А, з Бонні. Давайте ми, в принципі, її зараз докупляємо. Я за тринадцять кристалів, і в нас скінчик. Ми купили тільки що два скіна і вибили легендарку. Я в шоці, я взагалі не розраховував, що ми в цьому відео виб'ємо легендарку. По суті, ми отримали п'ять легендарних скінів, якщо не помиляюсь, чи чотири легендарні скіна легендарної рідкості і легендарного бравлера. Я просто з цього в шоці, дуже топово вийшло у нас відкриття, покупка, коротше, дуже багато всього ми зараз тут отримали, тому йдемо на наш останній вже аккаунт. На наступному аккаунті я також куплю вісім біта, але це вже буде не скін, а простий бравлер вісім біт. Я вирішив тут купити, коротше, цю акцію, бо в нас тут є подарунок, чисто, щоб повідкривати, щоб були всякі подаруночки, і на кінець відео ми могли повідкривати. Навіть в мене в подарунково максимально халявно, у мене тут є також один подарунок, то давайте ми його також зараз заберемо, відкриємо. Е, так, надрідкісний подарунок, ну ладно, в принципі, не сам-, немає нічого цікавого, тому давайте ми зараз купимо бравлера вісім біта за триста піци та пінчик також йде, і відкриємо зараз ще один наш подарунок. Е, вісім біта забираємо, у нас лишився один надрідкісний бравлер вибити. Так, і наш подарунок, давайте ми його відкриємо. Так, епік, нічого собі, епічний подарунок і падає іконка. Непогана іконка, зараз давайте подивимося, що я куплю ще.
Давайте ми також купимо цю тактику за сто десять піц, бо тут є в нас також подарунок, також є іконка, тому я вирішив її купити. Е, так, дивимося, надрідкісний подарунок, двісті п'ятдесят блінгів, ну, в принципі, непогано. Е, також давайте ми зараз купимо цей скінчик на Ніту, ми, в принципі, давно її не купляли, тому давайте ми, в принципі, собі її купимо. Так, п'ятдесят блінгів, скін на Ніту у нас вже який, ми три рази вроді купили цей скінчик на Ніту, ну, скін непоганий, тому чому б і ні. Е, так, забираємо тридцять кредитів, ми також забираємо, і зараз мені, блін, мені чуть не вистачає на цю Б, ну, ми зараз будемо докупляти. тридцять два кристали, звісно, що багато, але для відео, в принципі, можна потратитись чуть-чуть. У мене тут кристалів в Brawl Pass. О, у мене тут є ще десять кристалів, тому давайте ми їх заберемо, щоб ми, по суті, чуть менше потратили. І давайте ми зараз докупимо нашу Б за двісті вісімдесят шість піц та тридцять два кристала. Полетіли, тридцять два кристали. Мені здається, що я тут чуть-чуть в мінусі, мене тут чуть-чуть надурили. Ну, в принципі, ладно. Ми це все забираємо, цей скінчик забираємо, і в нас зараз, по суті, має бути тут ще подарунок, якщо я не помиляюся. Так, у нас є подарунок, тому давайте купимо. Ой, відкриємо, точніше, наш останній подарунок в цьому відео, і випало сто монеток. В принципі, не дуже цікаво, ну і ладно. На цьому я буду закінчувати це відео, бо в ньому ми потратили майже одинадцять тисяч піц, ну приблизно десять тисяч сімсот. Також ми потратили двісті двадцять кристалів. Ну, коротше, золотались ми дуже таки непогано, тому кому сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а також можете нажати на кнопку підписатися, мені буде дуже приємно. Тому з вами був я, Bonko, всім удачі і всім пока!